Програма «Щоденне вивчення теологічної євангельської ідеї» з міста Ванкувер, штат Вашингтон, Сполучених Штатів Америки. Щирі вітання всім дітям Божим. Цю програму очолює пастор Нгуєн Мінь Нют. Нехай Бог продовжує благословляти вас на початку нового року, першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, наповнюючи ваше життя благословеннями і миром. Вступ до вивчення теологічної євангельської Біблії. Перш ніж розпочати, дозвольте мені визначити, що таке теологічне вивчення євангельської Біблії. Це вивчення триєдиного Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Іншими словами, це вивчення природи Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Що таке теологічне вивчення євангельської Біблії? Це дослідження атрибутів триєдиного Бога. Іншими словами, це пізнання атрибутів Бога Отця, Бога Сина і Бога Святого Духа. Перший рівень плану. Пояснення тексту, розуміння контексту і значення уривка зі Святого Письма. Відкриття атрибутів Бога, висвітлення конкретних атрибутів Бога з тексту. Застосування до життя, практичне застосування знань у повсякденному житті. Заклик до відповіді, заохочення духовної відповіді на Слово Боже. Теологічна ідея дня. Розпочнемо цей день із теологічного вивчення уривка з книги Ісуса Навина тринадцять, від вісім до тридцять три. Тема «Бог дає обіцяну землю». Ключова думка – Бог виконує свою обіцянку благословити свій народ. Цей уривок описує розподіл землі на схід від річки Йордан між племенами Рувима, Гада та половиною племені Манасії. Ця земля була дарована Богом ізраїльтянам до того, як вони перейшли Йордан і увійшли в Ханаан. Розподіл цієї землі має не лише географічне значення, а й демонструє Божу вірність, силу і величний план. один. Пояснення тексту. Залучені племена, вірш вісім. Племена Рувима, Гада і половина племені Манасії попросили цю землю, бо вона була придатною для їхньої худоби, числа тридцять два, від один до п'ять. Бог через Мойсея схвалив їхнє прохання за умови, що вони допоможуть іншим племенам завоювати Ханаан, числа тридцять два, від двадцять до двадцять два. Перед своєю смертю Мойсей, керуючись Богом, розділив цю землю, показуючи, що він був вірним лідером і посередником Божих обіцянок. Земля племені Рувима, Ісус Навин тринадцять, п'ятнадцять двадцять три. Розташування від річки Арнон до річки Явок, включаючи рівнину Медева. Переможені вороги, цар Сихон, Амориєць, був переможений Мойсеєм, числа двадцять один, двадцять один тридцять один.
що демонструє Божу силу у боротьбі з ворогами Ізраїлю. Земля племені Гада, Ісус Навин тринадцять двадцять чотири двадцять вісім. Розташування від Язеру до Гілеаду та долини Йордану, включаючи міста Рамат, Маханаїм та інші. Ресурси. Ця область багата ресурсами і підходить для випасу худоби, відповідаючи потребам племені Гада. Земля половини племені Манасії, Ісус Навин тринадцять двадцять дев'ять тридцять один. Розташування включає територію Башану і всю землю царя Ога, яка славилася своєю родючістю і достатком. Характеристика: ця земля включала шістдесят укріплених міст і багаті природні ресурси, відображаючи щедрість Бога до його народу. Спадщина левітів, Ісус Навин тринадцять тридцять три. Левіти, на відміну від інших племен, не отримали землі, їхньою спадщиною був сам Господь. Підтримка від інших племен. Інші племена повинні були приносити десятини та пожертви для забезпечення левітів, дозволяючи їм зосередитися на духовному служінні, такому як навчання Святого Письма, здійснення обрядів і молитви за народ. два. Атрибути Бога. Бог виконав обітницю, яку він дав праотцю Аврааму, Буття п'ятнадцять вісімнадцять двадцять один, розділивши землю між племенами на схід від річки Йордан. Навіть коли Мойсей не зміг увійти в обітовану землю, Бог залишився вірним своїй обітниці, завершуючи її через наступних лідерів. Бог завжди дотримується своїх обітниць, незважаючи на зміни часу та обставин. Левити не отримали землі, як інші племена, тому що сам Господь був їхньою спадщиною, Ісус Навин тринадцять тридцять три. Це є яскравим свідченням Божої святості, адже лише ті, хто належить йому особливим чином, повністю присвячені його справам. Земля була розподілена справедливо і розумно відповідно до потреб і умов кожного племені, Рувим. Гад – половина племені Манасії. Це демонструє, що Бог завжди є справедливим і неупередженим. Бог задовольнив практичні потреби племен на сході, забезпечивши їм землю, яка підходить для випасу худоби, числа тридцять два, від один до п'яти. Це свідчить про його уважний догляд за своїм народом. Бог не лише допоміг своєму народу заволодіти землею на сході, але й пообіцяв підтримувати їх у завоюванні всієї землі Ханаан. Його сила гарантує, що його план буде виконано. Бог повністю знає обставини, потреби свого народу та свій великий задум. Він передбачив відповідну землю для племен на сході і забезпечив їхню відповідальність у підтримці інших племен у завоюванні Ханаану.
Хоча Мойсей не міг увійти в обітовану землю, Бог залишався присутнім і діяв через Ісуса Навина та інших лідерів, щоб завершити свою справу. Його присутність не обмежена людьми чи часом. Ісус Навин тринадцять, від восьми до тридцяти трьох яскраво ілюструє атрибути Бога, Він вірний, святий, справедливий, люблячий, всемогутній, всезнаючий і всюдисущий. Ці атрибути надихають ізраїльтян покладати свою довіру на нього. три. Застосування в житті. Пам'ятайте, що Бог завжди виконує свої обітниці. Незалежно від труднощів, ми можемо бути впевнені, що Він завершить добрі справи у житті кожного з нас. Коли ви стикаєтеся з випробуваннями, моліться з вірою у Господа і чекайте Його керівництва. Активно беріть участь у церковному служінні. Підтримуйте один одного в служінні і живіть у святості щодня. Нагадуйте собі про важливість підготовки та навчання наступного покоління. Діліться досвідом та навчайте молодь у своїй сім'ї та церкві, щоб вони продовжували Божу справу. Використовуйте те, що отримали від Бога, таланти, час, ресурси, щоб служити Йому та допомагати іншим. Продовжуйте бути відданими місії, яку доручив Бог. Не задовольняйтеся досягнутим, але завжди прагніть поширювати ім'я Ісуса. Майте бачення Божого Царства, яке охоплює не лише євангельську спільноту, але й усе людство. чотири. Заклик до відповіді. Шановні віруючі, Бог вірний і Він виконує свої обітниці, дані народу Ізраїлю. Покладіть свою повну довіру на Його незмінну вірність і свідчіть про Божу вірність у своєму житті. Щоб надихати інших йти у вірі. Живіть у вірності в поклонінні та служінні. Майте віру в Ісуса Христа. Він продовжить виконувати свої обітниці у церкві та у вашому житті. Бог святий і кличе свій народ жити чистим життям. Шукайте освячення через Святого Духа і Боже Слово. Досліджуйте своє життя і дотримуйтесь чистоти у всіх словах та вчинках. Бог справедливий, і Він розділив землю між племенами досконалим чином. Тому живіть життям, яке відображає Його справедливість у всіх аспектах. Дотримуйтесь правди та чесності у стосунках з родиною, на роботі та в церкві. Використовуйте Божу праведність, щоб захищати слабких, підтримувати змучених у церкві та впливати на суспільство. Бог люблячий, і Він любить свій народ. Церква покликана любити ближніх і жити життям, наповненим любов'ю. Проявляйте любов, піклуючись про потреби інших. Діліться любов'ю Ісуса через проголошення Євангелії силою Святого Духа. Бог всемогутній. У своїй справі розподілу землі та ведення народу Ізраїлю довіряйте Його надприродній силі та дозволяйте цій силі діяти через вас.
Шукайте наповнення Святим Духом, щоб виконувати місію, яку Бог доручив вам, і вірте, що Бог могутньо діятиме через вас, щоб привести грішників до Нього. Бог всезнаючий, Він знає всі потреби і обставини свого народу. Довіряйте, що Він знає, що краще для вашого життя. Моліться, просячи Божого керівництва перед кожним рішенням, великим чи малим, і покладайтеся на Його план, навіть якщо ви ще не розумієте всього, що Він робить. Бог всюдисущий, Він завжди присутній, як на схід, так і на захід від річки Йордан. Усвідомлюйте Його присутність і ходіть у ній. Поклоняйтеся Йому і запрошуйте Його присутність у кожне зібрання, у вашу родину та в особисте життя. Відчуйте мир, знаючи, що Бог завжди поруч і ніколи не залишить вас. Довіряйте Божій вірності та силі. Живіть святим, люблячим і справедливим життям. Шукайте керівництва Святого Духа в усьому, що ви робите, і нехай ваше життя відображає славу Бога. Живіть, щоб прославляти Його ім'я, і будьте готові йти до великого покликання, яке Він поклав на вас. Дорогі друзі, Бог є вірним, Він виконав обітницю, дану народові Ізраїлю про дарування обіцяної землі, і Він також вірний у вашому житті. Бог ніколи не змінюється і не забуває своїх обітниць. Покладіть свою довіру на Його вірність. Присвятіть своє життя для слави Його імені, вірячи, що всі обітниці, які Бог має для вас, здійсняться у Його визначений час. Бог є святим, Він безгрішний і має силу освятити вас. Бог бажає, щоб ви жили святим життям, тому що Він є святий. Він дав Святого Духа, щоб допомогти вам перемагати гріх і ставати подібними до Ісуса Христа. Покайтеся і шукайте освячення через силу Святого Духа. Відкиньте все нечисте, щоб ваше життя відображало святість Бога. Бог є справедливим, Він дає праведність, щоб ви могли її мати. Бог справедливий у всіх своїх ділах, включаючи розподіл землі для народу Ізраїлю. Він також бажає, щоб ви жили справедливим життям у всіх сферах. Ходіть у праведності і дійте чесно у всіх своїх стосунках. Це починається з прийняття Ісуса Христа. Бог є люблячим. Він хоче дарувати вам вічне життя. Любов Бога була виявлена не лише у даруванні обіцяної землі, але й у даруванні вічного життя через Ісуса Христа. Він любить вас і бажає спасти вашу душу. Прийміть Його любов, визнавши Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Живіть у Його любові і діліться своїм досвідом могутнього Євангелія, щоб інші почули про Божу любов. Бог є всемогутнім, Його сила вела народ до обіцяної землі, і сьогодні Він діє.
щоб зцілити хвороби, звільнити вас від труднощів і обставин. Довіряйте Його надприродній силі, моліться про зцілення душі, звільнення і шукайте повноти Святого Духа, щоб жити переможним життям у ньому. Бог є всюдисущим, Він завжди поруч із тими, хто кається і приймає Його. Бог ніколи не залишає тих, хто стає Його дітьми. Він завжди поруч, щоб підтримати, направити і дарувати мир. Шукайте Божої присутності в кожному аспекті свого життя. Поклоняйтеся Йому, відчуйте мир у Його присутності і живіть із впевненістю, що Бог завжди з вами. Бог є всезнаючим, Він знає всі труднощі, негаразди, нестачу, тривоги і хвороби, які ви переживаєте. Він розуміє всі ваші потреби ще до того, як ви про них попросите. Моліться в покаянні і просіть Божого керівництва. Вірте, що Бог має для вас обіцяну землю, навіть якщо ви ще її не бачите. Після того, як ви приймете Ісуса Христа, ви отримаєте вічну спадщину. Ви можете звернутися до Ісуса Христа. Господи, я каюсь і приймаю Ісуса Христа. Прости мене і прийми як свою дитину. Або відвідайте найближчу євангельську церкву, щоб дізнатися більше. Амінь.